Фарт, віра в Бога, віра в себе. І безпека, звичайно, безпека. Чим більш, чим глибше зариєшся і швидше, тим скоріше виживеш. Спочатку в чотирнадцятому пішов добровольцем. І зараз, як всі громадяни, також, коли почалось повномасштабне вторгнення кацапів на нашу землю, то також пішов добровольцем. Доки не заїхали в зону, да, було відчуття дежавю. Заїхавши в зону, порівняння були, що ну, не така війна, як в чотирнадцятому. Більше обстрілів, більше зброї важкої їхньої, авіація, ф- фосфор, ну, хімія. Є товариші, які зараз служать на- в нашому підрозділі, яких теж є досвід чотирнадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий годи- роки. Також передавали, на- навчали, щось, щось самі вже навчилися тут, вже перебуваючи. Доки живеш, треба вчитися, ну, по-іншому не буде ніяк. Чим більше знань ти набуваєш, тим більше шансів для тебе для виживання. Найбільше запам'яталося <laughs> рити під обстрілами. Це воно дуже полоскотало нам нерви, скажімо так. Бо приїхали позиції майже голі, треба швидко вкопуватись, а до противника, до орків було п'ять кілометрів. Тобто вони нас танчик прямою наводкою нас розбирав по посадці, і арта била. Вкопувались, земля тверда, але вкопувались дуже швидко і, і, май- і кожен день. Ми вистояли, п- б- пару раз е, противник штурмував в напрямку наших позицій, але наша арта справилась чудово, перебила, перемолотила орків. Вистояли і, і потім пішли вперед, як за всі остальні, коли погнали орків з Харківщини. Пішла ротація, зараз ми виконуємо завдання на північному напрямку, прикриваємо нашу країну з півночі. Це робота обладнання наших е, бойових позицій, лінію оборони, щоб е, в разі наступу ворога з півночі зупинити його, не дати йому пройти далі. Дякувати Богу, трохи відлига йде, копати легше, бо прийшли, коли зайшли сюди копати позиції, то земля промерзла була на двадцять сантиметрів. То поки продовбали, то намучились добре. Намахалися лопатами, кирками. Ворог вже тут був, руський Ванька вже сюди приходив, але його хлопці відігнали наші. Ми зараз дообладнуємо то те, що вони не встигли дообладнати в зв'язку з тим, що вони погнали його далі вперед. Якщо ворог ще раз попитається, буде намагатися сюди зайти, піде за руським кораблем.